Далі поговоримо про міжнародні події. Ціни на нафту знову пішли вгору. Напередодні вони зросли на один відсоток на тлі збереження напруженості на Близькому Сході після нападів хуситів на судна в Червоному морі. Ф'ючерси на нафту марки Brent зросли на сімдесят центів, а на американську нафту марки West Texas на шістдесят шість центів. Через напади хуситів чимало компаній змінює маршрути, що спричинило перебої у транспортуванні через Суецький канал. А саме через нього проходить близько дванадцять відсотків світової торгівлі.
На зв'язку з нашою студією Руслан ОСИПЕНКО, це український дипломат та експерт з питань міжнародної політики. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Вітаю.
Руслане, як загалом напад хуситів на судно в Чорному морі вплинув на ціни нафти на світових ринках і на енергетичних ринках загалом?
Ну, для того, щоб зрозуміти, чому взагалі з'явилися хусити і чому вони там нападають, і саме на цьому торгівельному шляху в Суецькому каналі, давайте розберемо детально цю річ. Кому це вигідно? Відразу шукаємо, кому це вигідно. Хто стоїть за хуситами? Перше питання. За хуситами стоїть Іран. Друге питання. Що, чим зайнятий, яким стратегічними планами зайнятий Іран і Росія зараз? Вони створюють трансконтинентальний торгівельний маршрут від південних портів Ірану до Волгодону і туди аж до Санкт-Петербургу, до Балтики. Тобто фактично це паралельний маршрут, яким користується зараз весь світ через Суецький канал. От в Суецькому каналі загострення, а їхній маршрут розширяється і активізується. Плюс до того, до цього маршруту вони намагаються притягнути Індію, відірвавши її від західного блоку, щоб через порт Мумбаї Індія могла експортувати свої товари аж туди до Балтики, до Європи, коротшим шляхом. Тому ми бачимо, що нанесено удар, <clears throat> по-перше, Іран наніс удар по планам Сполучених Штатів Америки, які хотіли запустити шовковий шлях номер два від Індії до Південної Європи, розпочавши на Близькому Сході оцю війну Хамасу і Ізраїлю. Це один удар. Другий удар – оце атаки в Червоному морі на маршрут торгівельний, світовий торгівельний маршрут, який йде через Суец, для того, щоб привернути увагу до свого маршруту. Вони туди вклали двадцять мільярдів доларів фактично в розбудову цього маршруту. Він йде через Каспійське море і Волгодонський канал. А Росія вклала там в розширення тільки ділянки там каналу в мільярд доларів. Тобто це стратегічний такий, стратегічні плани, які вони реалізують, зривають діючі торгівельні маршрути і каналізують, скажімо так, торгівельні потоки через свої території для того, щоб в майбутньому збільшувати свій потенціал і вистояти у, у цьому світі, коли йде прискорена така регіоналізація, глобалізація зломана, торгівельна, торгівля падає світова, Буде регіоналізація. От вони через свій регіон прокладають оцей транс, трансконтинентальний торгівельний маршрут новий.
Пане Руслане, а як зламати плани Ірану та Росії? От міністр оборони США Ллойд Остін оголосив про початок багатонаціональної операції захисту Червоного моря на тлі атак хуситів на торговельні судна. Чи це допоможе?
Ну, безперечно, це допоможе, але це боротьба з наслідками. Це не, не боротьба з причинами. Причина в чому, я сказав, глобально йде регіоналізація, блоки розділилися. Один блок Сполучених Штатів Америки країни і другий блок довкола Китаю. І якраз Іран і Росія – це проксі китайські, які створюють альтернативні торгівельні маршрути. І головний тут Китай. Тому, якщо ви хочете вплинути і взагалі змінити кардинально ситуацію і торгівельну, і безпекову, треба розмовляти і впливати на Китай. Інакше нічого не буде. Тегеран, він фактично підживлюється Китаєм. Китай дав обіцянку захистити суверенітет Тегерану, підписав угоду на постачання нафти на двадцять п'ять років, і Тегеран спокійно отримує кошти в свій бюджет, розбудовує цей трансконтинентальний, як ми сказали, торгівельний шлях від цих грошей і проводить свою політику, ламаючи політику західних країн іншого блоку. Тому для того, щоб впливати і кардинально вирішувати проблеми, не, не тактичні кроки і наслідки лікувати, а треба спілкуватися з Китаєм і впливати на нього.
А на вашу думку, це можливо? Вирішити зараз цю проблему для того, щоб от Сполучені Штати Америки поспілкувалися з Китаєм і дійшли якоїсь золотої середини, чи взагалі вирішили це питання?
Ну, виходячи з останніх перемовин, як вони пройшли, країни не досягли згоди по ключових питаннях. Ми ж побачили в засобах масової інформації, що по ключових питаннях війна українсько-російська, війна Ізраїлю з Хамасом і тайванське питання, вони не змогли домовитися. Вони збільшили канали там спілкування для того, щоб зменшити оцю спіраль протистояння, щоб не було гарячої війни, там Третьої світової з застосуванням ядерної зброї, але по ключових поточних питаннях вони не змогли домовитися. Тому, безперечно, складно буде домовлятися, тому що різне бачення на майбутнє світу у Китаю і Сполучених Штатів Америки, тому протистояння буде зростати.
А які потенційні вигоди від цієї ситуації може отримати наш ворог Росія?
Росія закладає стратегічні підвалини підтримання свого потенціалу на тривалий час. Тобто для того, щоб воювати тривалий час, вона створює оцей торгівельний шлях, яким будуть і доставлятися весь рік, незважаючи там від пори року, товари, які важко проконтролювати. Якщо в Суеці контролює Захід усі потоки, там, то це суто, скажімо так, торгівельний шлях всередині одного з угруповань, це от такого прокитайського угруповання. Там іде всередині два шляхи, оцей з півночі на південь, ірано-російський, і з ішов з сходу на захід, це шовковий шлях китайський. Фактично два ці шляхи забезпечували це угруповання всім необхідними. Вони могли доставляти товари, вони могли продавати, імпортувати, експортувати товари. Ну, таке перехрестя, знаєте, торгівельне. І цього було достатньо. Тобто вони посилюються, вони стратегічно посилюються і готуються до, до того, що міжнародна торгівля буде фрагментуватися. Всередині своїх угруповань вони роблять оці додаткові торгівельні шляхи, створюють.
Пане Руслане, а хто від цих атак хуситів постраждає найбільше?
Ну, постраждає, по-перше, дискредитований буде оцей морський шлях торгівельний, тому що там сімдесят-вісімдесят відсотків світової торгівлі йде через Суецький канал. Це один з шляхів, який забезпечує і Європу, і там і торгівля, і нафтові танкери йдуть, і, ну, фактично всі торгівля і продовольством йде, і нафтою йде. <clears throat> Тому постраждає світова торгівля в першу чергу, а контролюється він у тому числі і Захід має вплив на, на, на цей канал, незважаючи на те, що це єгипетський канал. А Захід завжди, як і раніше мав, так і зараз має вплив, і це один з маршрутів міжнародної торгівлі, так, так званої. Але, як я сказав, йому створюють альтернативу. Тобто для того, щоб зменшити його вплив і зменшити прибутки вигодоотримувачів від, від, від цієї торгівлі цим каналом.
Пане ОСИПЕНКО, які сценарії розвитку ситуації ви зараз вважаєте найбільш реалістичними?
З хуситами справляться, але оця прискорена фрагментація світової торгівлі, вона <clears throat> зменшуватиме, зменшуватиме світову торгівлю і зменшуватиметься ціна на нафту. Постраждають в першу чергу нафтовидобувні країни у двадцять четвертому році, тому що буде стагнація економіки. І, безперечно, це буде дестабілізувати всередині ці країни, соціально-політична ситуація в цих країнах буде дестабілізуватися. <clears throat> А якщо вона буде стабілізуватися, то керівні еліти будуть спрямовувати цю енергію на якісь зовнішні конфлікти. Тобто ми побачимо збільшення конфліктів, зменшення торгівлі і збільшення конфліктів, скажімо так, якщо просто казати.
Пане Руслане, Ангола заявила, що вийде з ОПЕК, оскільки її членство в організації не відповідає її інтересам. А як це вплине на саму організацію і на ринок?
Оце якраз ознака оцієї регіоналізації. Тобто країна просто хоче працювати на себе, власне, для того, щоб отримувати прибутки і підтримати свою стабільність соціально-політичну всередині своєї країни. Але вона вже тоді викидує на ринок додаткові обсяги нафти, і ціна на цю нафту буде падати. І прикладу Анголи може послідувати Нігерія, яка про це казала, Венесуела, яка намагається також збільшити обсяги. Плюс до того, якщо Іран буде збільшувати, нарощувати поставки в Китай, Китай буде менше купувати інших гравців, хоча в нього диверсифікована торгівля, але з уповільненням торгівлі стільки нафти йому не буде потрібно. Тобто нафти буде більше, а використовувати її будуть менше. Значить, ціна буде падати фактично на цю нафту.
А які стратегії або заходи може реалізувати ОПЕК, щоб підтримувати ціну нафти?
Ну, скорочувати вже не можуть. Ми бачимо, що на перемовинах вони намагаються скорочувати. Для того, щоб підтримувати баланс ціл, цін, вони вручну, скажімо так, зменшують видобуток, ділять там між собою квоти, але не завжди все складніше і складніше їм домовлятися. Чому вони так роблять? Тому що попит падає. Попит, економіка світова не розвивається. Коли була глобалізація, світова економіка динамічно розвивалася. Локомотивом був Китай. На китайському ринку заробляли західні компанії. Зараз вони розділилися, західні компанії окремо, Китай окремо. Китай не може оговтатися після ковідних оцих обмежень, після своїх, у нього там проблема з економікою, і йому стільки не потрібно ресурсу. Тобто локомотив міжнародної економіки, він уповільнюється і уповільнюється, Китай. І будуть втрачати як китайські компанії, так і західні, які заробляли на великому китайському ринку. Ну і, безперечно, нафтовидобувні, тому що вони живили цю економіку, підживлювали.
А на вашу думку, чому атаки хуситів у Чорному морі стали можливими? Тобто, чому...
Червоному.
О, у Червоному, вибачте, <laughs> про своє. У Червоному морі стали можливими, тобто, чому у них з'явилися можливості і ресурси їх провадити, де був промах?
Це промах того, що зв'язки міцніли хуситів і Ірану, і дали можливість, вони і безпілотники мають, вони мають обладнання іранське, вони мають фінансування іранське, ну, безперечно, виконують замовлення іранське. Тому треба було впливати раніше на, на Іран, і ще коли протистояння там з Саудівською Аравією було, якось до цього поставились так, знаєте, як до нашої війни, там, та це регіональний конфлікт, якось там, якось буде. А насправді Іран використовує це для вирішення глобальних стратегічних питань зараз протистояння з Заходом. Це ж не просто так вони там на цих лодках плавають і величезні танкери нафто, нафтоналивні атакують. Це підвищується ціна перевезення, страхування, там невигідний маршрут стає невигідним, дискредитованим, там треба якусь військову місію відправляти, витрачати ресурси, відтягувати ресурси від війни з Україною, відправляти туди кораблі, значить, щоб захищати торгівельні маршрути оці. Тобто відтягування ресурсу у Заходу і дискредитація його торгівельних шляхів морських.
Пане Руслане, а як можна було раніше впливати на Іран? От ми бачимо, скільки санкцій вже так запровадили, але ж вони не діють на цю країну.
Санкції – така непевна річ. Ми до цього часу знаходимо, ну, по-перше, ми до цього часу бачимо, що в Росії там дві третини європейських компаній не, не, не вийшли з ринку Росії. І після прийняття стратегії там Сполучених Штатів Америки щодо стримування Китаю, на китайському ринку найбільші високотехнологічні американські компанії працюють і нарощують виробництво, як та сама Тесла там і, і інші. Я не, не, не перераховую навіть ті, що чіпи виготовляють, Qualcomm там і, і, і інші, Intel, заробляють на цьому ринку, вкладають в науково-дослідні свої роботи уже в Сполучених Штатах Америки. Тобто гроші, саме головне, не можуть відмовитися від грошей. Їм розповідають, що це протистояння фактично за виживання йде, а вони кажуть, ну треба ж гроші заробляти, тому що там сплачувати треба те, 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 скажімо так. І тому ми знаходимо чіпи і в ракетах західні, і в цих безпілотних літальних апаратах до цього часу. Не застосовувались, подивіться, двадцять третій рік, ніхто не застосовував вторинних санкцій. Через Туреччину йшли потоки і експорту, і імпорту російського. Росія спокійно нарощувала через Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, нарощувала через Грузію, нарощувала потоки оцього обхідні, обхідного імпорту, купувала по сто танкерів, які без транспондерів там возили ту нафту. І не було ніяких вторинних санкцій. Починаючи з червня місяця, Росія після падіння доходів на нафту почала заробляти. І в жовтні місяці заробила рекордні там одинадцять і три мільярди доларів, що склало там тридцять один відсоток прибутків місячних всього бюджету Російської Федерації. Тобто друга половина двадцять третього року Росія пішла в плюс, вона почала нарощувати взагалі ті втрати, які в першій половині двадцять третього року понесла. Тому вторинні санкції не працювали. І от зараз тільки схаменулися на Заході і прийняли дванадцятий пакет, кажуть, треба перекривати хоч шпарини там обхідні і вводити якісь там вторинні санкції, тому що ніхто їх не боїться, вже пристосувалися і вже почали нарощувати потенціал. Не те, що там втрачати, а нарощувати.
Дуже дякуємо вам за е, ваші роздуми. Руслан ОСИПЕНКО, український дипломат, експерт-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.